Вітаю, друзі, і доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн». А це, ви би ніколи не здогадались, так виглядає спеціальний квадратний термос. Не звичайний, а для тих, хто подорожує літаками. Власне, сьогоднішня наша розмова про авіакейтеринг. Це їжа, яку будуть їсти пілоти і пасажири. Ось так виглядає їжа економ-класу. Її, я думаю, що багато хто бачить. А ось так виглядає їжа бізнес-класу. Думаю, що багато хто з вас, ну і я особисто, побачить зараз її вперше. Ось ми вже починаємо завантажувати спочатку автівку, а потім вже літак. Насправді дуже важкеньке. Скільки, до речі, це воно важить?
Виставляємо так. Ні, ставте поки 50 кілограм.
Скільки?
50 кілограм візок.
50 кілограмів. Все, можемо вантажити.
Всі візки і бокси ми завантажуємо під пломбою, все перевірено на безпеку, перевірює на безпеку інспектор САБА, Портовський, місто Борисполь, а також інспектор Київкетеринга.
Давайте починати.
Підіймаємо.
А, тут все автоматично у вас.
Да.
І я. Ось так ми завантажуємо.
Да, завантажуємо в автоліфт.
Наскільки я бачу, тут у вас є спеціальні стропи. Зараз треба зафіксувати цей вантаж, так?
Да, візки ставляться в спеціальні ячейки, фіксуються тормозною педалькою.
Це вже час їхати. Екіпаж цієї машини взагалі-то дві людини, але судячи за розміром кабіни, думаю, що я буду дуже сильно заважати, коли буду тут вторим номером. На щастя, їхали ми недовго, кабіна дійсно не дуже велика. Зараз залишається лише досунути цей шмат трапу і починати перевантажувати вже все це в літак. На жаль, в сам літак нас не пускають, адже, як ви розумієте, на літаку головний його командир, тут потрібні додаткові дозволи. Ну, хто нас їх знає, хто ми такі, що ми будемо робити. Тому працюємо лише тут з вантажівкою.
Насправді ми ще непогано тут влаштувалися, адже нашому другому оператору постійно заважають працювати. Можете побачити, є служба безпеки, яка слідкує, що ми робимо, щоб ми не зробили чогось зайвого. Ось, власне, і все. Це останній контейнер, який залишається завантажити. Їжа готова. Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. До наступних включень.